Всім всім привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо грати цю гру. Е, Прош... е, Щоб подивитися, яка назва, можете піти в прошле відео. А поки що я буду тут розвиватися. Я тут трошки порозвивався вже. Я зовсім трошки порозвивався там. Ну, зовсім трошки, якщо чесно. Я просто хотів на відео саме більше зараз тут построїть. Ладно, зараз, зараз добавимо у нас тут. І так, да. Щось тут у нас таке буде. Куди це його вже поставити можна? Давайте вже сюди. Блін, а тепер вже місця не хватає. Вже місця не хватає. Ну ладно, зараз трошки побудую місце. Друзі, я плюс додав ще тут одну кімнату, як ви бачите. Ну, я тут матеріали буду ставити. От я вже зараз таке поставлю. Бо мені тут треба одну штучку зараз взяти. Це яка ще штучка тут, подождіть? Із досок. Щось таке. О, да, оце. п'ятнадцять. Ну, бачите, мені тільки оце треба буде. Ну, як ви бачите, то бачите. І зараз я собираюсь кудись піти. Угу. Друзі, я нікуди не піду, того що в мене тут трошки не хват... Я трошки потім піду, бо в мене зараз я більше не прокачаний такий, менше прокачаний. Все, друзі, зараз ми будемо крафтити. Чого? А, це щось друге, да? Чи що це я хотів? А, оце. Да. Все. Тепер ми і поставимо. Зараз, подождіть, в інвентар заходимо і сюди. Блюд. Да, біля цього костра поставимо. Зараз ми подивимося, що він може нам зробити такого. Ну, понятно, він з нас нам такі джаггери може зробити. Я тільки що замітив, що в тій грі е, вже шістдесят шість обнов вийшло. Ви розумієте? Так, давайте я зараз наповну наїмся. Скільки в мене там голоду вже? Воду давайте поп'ємо.
Делет. Так, що тут? Напились і наїлись, да? А, ні, давайте ще з'їм щось. Що там? А, мало дає ягоди, да? Отак, що там, наївся? Да, ну, можна сказати, наївся. А ми, бу- друзі, поки що будемо відправлятися. Сюди давайте. Не знаю. Ну, тут ближче, наверное. Я тут одного волка вбив. І ще одного. Я тут, друзі, вже тут налутався так нормально, хочу вам сказати. От дивіться. Ну, зараз піду собі там щось собі поміняю. Якщо що, я додому йду. Отак скажу. Побіжали. От я вже додому прийшов і зараз і тут трошки пожарю наше м'ясо. Так. Ні, з цього нічого не буде, а ось з цього щось буде. Зараз ми в огороді щось посадимо. Це вроде морква, да? Ну, угу. Один час! Ого! Ладно, а що я хотів? Я хотів тут трошки щось тут постро собі нове зробити. Ага, понятно. Вот я зараз крафчу. І кірку хотів закрафтити ще одну, да? М, О, бар'єр можу ставити. Понятно. Це левел свій повисив, я так бачу. Угу. Ладно, зараз тут щось таке будемо робити. Друзі, ви поки що там отдыхайте, а я собі тут компот роблю. Скажіть, класно. Тільки бабушка швидше зробить, я думаю. Я знову відправляюсь кудись. Все, друзі, я повертаюсь додому. Так, давайте зомбі зараз б'ємо. І все буде. Ок. То, що в мене вже мало хп. Тут безопасно вже м, стає не класно. Тут безопасність стає, стає менше і менше. То я пішов. О, друзі, я повернувся. Мені треба, кстати, біту скрафтити. Тут мене компотик поджидає. Давайте більше сюди ягод додамо. А тут у нас м'ясо, да? Давайте з м'яса щось зробимо тут, я знаю. Тут з м'яса щось можна стейк зробити. Давайте стейк зробимо. І палю буде таке, давайте. М-м, пальчики оближемо, друзі.
Я тут собі скрафтив оцю штучку. А я, я трошки не пам'ятаю, що вона мені буде давати, то давайте построїмо. Вона буде мені вроде би воду давати чи ні? Мені цікаво. А, я буду митися з помощью цієї. Понятно. Значить, що я хотів скрафтити? Оце я хотів скрафтити, да? Ну, значить, скрафтимо зараз. Кстати, в нов... Кстати, друзі, в нових обновленні тут вийшли вертольотики. Ой, дивіться, як тут ми будемо роздвинуті. Ось таке буде у нас, друзі. Да-да. Скажіть, буде класно. Ну, зараз ми тільки це імейл. Імейл. Так. Ну, нам треба один і п'ять. Мені треба воду, щоб давало. Значить, зараз пошукаємо десь. А зараз, друзі, ми вип'ємо компотик. Що там у нас по... Ну, компот був вкусний. Зразу розумію. Ладно, друзі, на цьому ми вже будемо закінчувати. Я багато що в цьому відео зробив, як ви бачите. Ну, е, в следующем відео я, конечно, в цю гру буду грати ще. Пограю, ви тут побачите, у мене нове буде там якісь, ну, нові штучки. Ну і, і точно, що я знаю, у мене таке буде. Це сто відсотків буде. Ладно, всім пока-пока. Удачного дня. Всім пока-пока, мої дорогі друзі. Підписуйтесь на мого друга. Зараз я вам покажу. В нього написано «Хей Максимка». Якщо що, підписуйтесь. Дуже класно знімає. Він тут про зомбі знімає, про Roblox Root, як ви бачите. Ну і різні з Роблокса, і, ну, з Роблокса він більше знімає, як ви бачите. Ну, підписуйтесь на нього, він дуже класний, начинаючий блогер. Я теж, якщо що. Ми з ним робили колабу, кстати. Ну і на мене теж не забувайте підписуйтесь. Ну, якщо не хочете підписуйтесь, просто лайк прожміть. Мені, мені моя мечта — це десять лайків. Юпі!